Раки, вітаю вас на моєму астроканалі. Мене звати Тетяна і це гороскоп на вересень місяць для вас. Цей місяць буде досить динамічним. Потрібно буде наводити лад як в сімейних справах, так і в робочих. Підписуйтеся, ставте лайки, коментуйте. От, ну, розпочинається цей місяць з переходу Сатурна в ретроградному русі в знак Риби. І для вас це повернення буде проходити по дев'ятому сектору. Тобто питання навчання, питання якихось далеких подорожей, питання за кордону, справ за кордону, можливо, якихось справ з людьми за кордону, вивчення інших культур, мов, також якихось юридичних питань або питань стосовно ем, родичів вашого чоловіка, жінки можуть повертатися. Згадуйте, які ситуації у вас були цієї весни. От, це Сатурн може повертати нас знову до цих питань. Можливо, десь щось потрібно буде допрацювати, те, що ви не допрацювали, довчити те, що не довчили. Можливо, ви зайнялися якоюсь викладацькою діяльністю і не закінчили, або писали якусь публікацію, тест, книгу і теж її не закінчили. То такий Сатурн поверне вас до того, щоб все доробити і закінчити, знайти новий підхід до навчання, до подорожей, до людей з інших культур. От. Цей Сатурн буде вам сприяти цьому. Тут Сатурна в рибах положення до вас гарне, гармонійне йде, в тригоні він до вас стоїть, тому добре вирішувати різні юридичні питання, документальні питання також. От, ну, аналізуйте те, що у вас відбувалося на протязі цього літа, цих трьох місяців, тому що в нас і Уран перейшов в новий знак в Близнюки, і Сатурн з Нептуном були в Овні, Нептун ще лишається в Овні, Сатурн вже вийшов. І пробуде він в ретроградному русі до чотирнадцятого лютого двадцять шостого року в Рибах. Аналізуйте ситуації, що вам дало це літо, тому що ці ситуації будуть більш активно просуватися з березня двадцять шостого року. Вони будуть іти з вами на два-два з половиною роки, а то навіть і більше. По Урану там взагалі сім-сім з половиною років відбувається. Тому ці зміни, які були цього літа, це тільки початок того, що буде в двадцять шостому році. От. Аналізуйте і згадуйте, що у вас було. другого числа у нас Меркурій е, перейшов в знак Діви і пробуде в ньому до вісімнадцятого вересня. Це планета комунікацій, мислення, те, як ми розмовляємо, як ми доносимо і сприймаємо інформацію, як ми комунікуємо з іншими людьми. І для вас це третій сектор. Тут Меркурій для вас в гарному положенні. Ви можете познайомитися з якимись цікавими людьми, піти вивчати якісь цікаві курси, додати щось в свою роботу, можливо, якусь нову техніку, гаджети. Також тут добре Якщо ви пов'язані якось в сфері автотранспорту, от, або піти здавати на права, це все теж буде досить добре для якихось відряджень, для комунікацій з іншими людьми, для стажування на новій роботі. Цьому всьому буде сприяти вам Меркурій в Діві. Тобто домовленості, переговори, розкласти в себе на роботі все по поличкам, в гаджетах навести порядок, в комп'ютері навести порядок, поздавати звіти. Цьому всьому буде сприяти такий, такий Меркурій. Ну, може бути багато розмов із родичами, з рідними, там, братами, сестрами, можливо, хтось до вас приїде в гості, або ви до когось поїдете в гості. Може бути багато пересування, в короткі подорожі також. Ну і оформлення якихось документів. Може, ви будете мати справу з якимись документами. По такому Меркурію теж все буде добре у вас проходити. шостого числа Уран переходить в свій ретроградний рух. І, і вже з другого вересня по десяте вересня ця планета буде стаціонарна. Вона дає великий імпульс при стаціонарному русі, тому в цей період може ламатися техніка, бути проблеми зі зв'язком, можуть бути, знаєте, коли програми не працюють, це все може давати стаціонарний Уран. От, так, ну, це для вас дванадцятий сектор, тому, так, раки, так, близнюки, дванадцятий сектор. Ну, такий Уран, знаєте, він дає нам взагалі різкі якісь неочікувані зміни в життя, особливо, якщо у вас є якісь особисті планети чи взагалі планети в натальній карті в перших двох градусах, то Уран буде дуже сильно впливати на ці планети. От в мене Уран зараз з'єднується з моїм Юпітером. Ну і я розвиваю, розвиваю свої якісь соціальні мережі, так, спілкуюся, даю консультації, спілкуюся з багатьма людьми, тому що Юпітер у нас соціальна планета, так само, як і Уран, навчання. Запускаю свій курс, до речі, кого цікавить, можете приєднуватися на курс по натальній прогностичній астрології, який стартує двадцять другого вересня. От цьому всьому сприяє Уран в з'єднанні з моїм Юпітером, тобто Юпітер, по Юпітеру, по Стрільцю ми ділимося знаннями, так, які ми здобули, Уран – це теж знання, і от в мене отак от відбувається, я відкриваю свій перший курс по астрології. В кожного свої ситуації по Урану. Ну, у вас дванадцятий сектор – це сектор усамітнення, це коли нам хочеться побути наодинці, або коли ми беремо роботу з дому, або якщо ми вивчаємо якісь духовні практики, вивчаємо психологію, займаємося з психологом, коли ми позбуваємося своїх страхів. Також дванадцятий сектор, може, ви почнете вивчати якісь езотеричні знання, там астрологію, езотерику, психологію. Це теж все може дати Уран у дванадцятому секторі. Ну і, звичайно ж, нестабільну нервову систему. От, тому краще побережіть свої нерви. Ну, хто емігрує, тут Уран може дати різкі зміни, от десь поїхати, десь далеко, хтось може десь кудись переїхати. Уран теж буде сприяти цьому у дванадцятому секторі. Так, далі в нас сьомого числа у нас повне місячне затемнення в знаку Риби, в його шістнадцятому градусі. І затемнення відбудеться о двадцятій нуль вісім за київським часом. Для вас це затемнення буде теж проходити по дев'ятому сектору. Це сектор навчання, викладацької діяльності, це сектор подорожей, іноземних культур, мов, коли це сектор нашої духовності, коли ми в пошуках якогось гуру, наставника, коли хтось може навіть піти, знаєте, зайнятися йогою, от, знайти собі наставника, хтось може подорожувати, їздити в ретрити. Ну, по затемненню ми вже можемо завершати якісь справи. Хтось може завершити якесь навчання, хтось може завершити якесь спілкування з іноземцями, хтось може приїхати з далекої подорожі, хтось може завершити свою викладацьку діяльність, хтось може, знаєте, може, в декого можуть закінчитись судові справи, так, тому що дев'ятий сектор – це в нас ще юриспруденція, хтось може дописати свою книгу. От, ну, якщо це сектор духовності, тут може бути вінчання, хрещення, от, добре ходити до релігійних установ, звертатися до священників. От, ну, дійсно, тут, знаєте, підведення, підведення підсумків за останні півроку. Що потрібно змінити, чого потрібно позбутися і куди далі йти. Тут добре прощати і просити прощення, займатися благодійністю, от, очищати свій простір, от, а також свої думки. Тому що в чутливих людей це досить емоційний період, можуть бути і депресивні стани. Але я дивлюсь на вашу карту, у вас більш-менш це затемнення буде впливати на вас добре, так як стоїть в тригоні до вашого знаку. Ну, знову ж таки, потрібно дивитись показники вашої натальної карти. Е, а, але ви, ви можете, до речі, зайти до мене в телеграм-канал, силочку я лишу в шапці профілю, і забрати безкоштовно гайд по коридору затемнень, як і на кого він буде впливати найбільше, і також на кожен знак зодіаку. Можете поділитися з ним близькими, знайомими, от як у них пройде цей коридор затемнень. За особистою інформацією пишіть в приват. Далі в нас буде вісімнадцятого числа Меркурій переходить в знак Терези. Ось Меркурій переходить в знак Терези.
Е, так, для вас це четвертий сектор. Для вас це четвертий сектор, і тут можуть виникати якісь питання, пов'язані з сімейними питаннями, питання е, сім'ї, батьків, батьківщини, е, взагалі ваших дітей, можливо, питання. Тут може змінитися склад сім'ї, зміни можуть відбутися. Е, тут можуть бути питання, пов'язані зі спадщиною. Також е, це може бути вирішення питань м, е, з нерухомістю, оренда, купівля, продаж, м, переїзди, можливо, хтось змінить роботу і переїде, от, або ну, взагалі вирішить кудись переїхати не тільки через роботу, е, в кожного рі- різні ситуації. Е, От. Е, Ну, Меркурій в Терезах, тут ви можете, він буде до шостого жовтня, тут ви можете вести перемовини, розмови з кимось. Розмови з сім'єю, з родичами можуть бути досить активні, ви можете вирішувати якісь питання сімейні. Також е, це може бути пов'язано з вашим партнером, з родичами вашого партнера, так як знак Терези – це партнерський е, знак. Е, От, тут ви можете багато спілкуватися. Також дехто може вести якісь переговори або заключати договори е, стосовно нерухомості, ем, спадщини, е, складання заповіту. Е, Також ем, ну, такий Меркурій, ну, дійсно, хтось може десь переїздити. дев'ятнадцятого числа у нас Венера переходить Венера переходить в знак Діву. Е, така Венера е, м, більш стає педантична, критична до своєї зовнішності. Е, ви можете, м, знаєте, побачити якісь недоліки в собі, можливо, захочете щось змінити в своїй зовнішності. Е, одяг е, купити більш практичний, але щоб він виглядав охайно. Така Венера цьому сприяє. Е, ну, в партнерських відносинах ми теж стаємо більш прискіпливі е, на Венері в Діві. Венера стоїть до вас в гармонійному аспекті, е, п- п- йде по третьому секторі в знаку Діви. Це дуже добре для комунікацій, для спілкування, для нових знайомств, для подорожей, м, от, для купівлі гаджетів, техніки, для роботи, для дому. М, Це дуже, ну, такий гарний час. Е, Також е, купівля автотранспорту, продаж автотранспорту, м, от, ремонт автотранспорту, тобто все те, що стосується автотранспорту або купівля якихось квитків, так, на якусь подорож, це все теж е, буде е, сприяти вам Венера. Можуть бути нові знайомства якісь е, цікаві.
От. Ну, Венера буде стояти в нас в квадратурі до Урану, до вашого дванадцятого сектора, то вам може навіть і не хотітися десь виходити і на щось тратити кошти. Або дійсно ви будете купувати якийсь курс, курс з психології, або ходити до психолога, так, і купувати консультації, от, або купувати консультації в астрологів. Це все теж, знаєте, або десь витрачати кошти на своє здоров'я, так, тому що Діва і дванадцятий сектор – це теж може бути наше здоров'я, як психологічне, так і фізичне. То ви тут можете витрачати кошти саме на здоров'я. Ну, Венера буде квадратити на Уран, тому так, дійсно можуть бути якісь витрати, непередбачувані, можливо, витрати, так, по Урану в нас ідуть квадратура, що ми не очікували, нам довелося десь потратити, або на щось потрібно купити, там якісь ліки, ще щось, а в нас коштів не вистачає, тому тут треба якось слідкувати за грошима. двадцять першого числа у нас буде сонячне затемнення в тридцятому градусі знака Діви. Відбудеться воно о двадцять першій п'ятдесят три за київським часом. Це затемнення проходить під конфігурацією парус. Ця конфігурація має багато гармонійних аспектів, але також стоїть в опозиції. Місяць із Сонцем буде в опозиції до Сатурна і Нептуна, що може давати певну напругу в робочих моментах, в навчанні, з проблеми з старшими людьми, проблеми зі здоров'ям можуть бути, погане самопочуття також може бути. Ну, але саме затемнення для вас, це затемнення сонячне, воно буде просувати тему, от знову ж таки, якихось курсів, навчання, теми автотранспорту, подорожей, тобто у вас буде багато руху, багато комунікацій, багато розмов, оформлення якихось документів, багато нових знайомств при, при такому, при такому затемненні. От. Ну, знову ж таки, щоб наші бажання е, здійснилися, нам потрібно буде докладати певні зусилля. Так, ну, також сонячне затемнення піднімає всі питання, які пов'язані в нас з роботою. Можливо, це у вас буде багато відряджень по роботі, от, або багато спілкування якогось по роботі е, теж може бути, тому що, ну, це Діва все-таки. Ну, це все те, що стосується нашого режиму дня. Можливо, хтось змінить режим дня, почне правильно харчуватися також, або ви будете робити якісь покупки для свого здоров'я. От, ну, або для своєї роботи, заключати десь з кимось якісь договори. двадцять другого числа у нас день осіннього рівнодення. Доволі такий напружений день уже буде, вже в нас ідуть напружені аспекти сімнадцятого вересня, фактично, і по двадцять п'яте двадцять шосте число ми можемо відчувати напругу, особливо все те, те, що стосується робочих моментів або нашого здоров'я. Ну, для вас, тому що буде йти багато негативних аспектів саме на Сатурн, і для вас це все буде стосуватися дев'ятого сектору, тобто якась буде турбулентність, юридичні питання, подорожі, навчання, це все, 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 все буде, можливо, спілкування якесь з якимись іноземцями, вирішення якихось питань, робочих моментів. Це все може давати певну напругу. Але потім аспектики розходяться і вже більш в жовтні будуть іти гарні. Ну, день осіннього рівнодення – це час пожинати наші плоди, те, що ми зробили за цей рік, що ми заробили. От, ми все аналізуємо. Сонечко переходить в знак Терези у ваш четвертий сектор. Це все те, що стосується сім'ї, сімейних питань, питань, пов'язаних із нерухомістю. Знову ж таки, у вас може змінюватися склад сім'ї. Хтось може одружитися, хтось може розлучитися, в когось може народитися дитина, хтось, на жаль, може покинути вас. Е, ну, в кожного, знову ж таки, своє, потрібно дивитися натальну карту. Але для вас сонечко в Терезах дає гарні можливості для розмов, перемовин на рахунок нерухомості, заключення якихось договорів, для переїздів. От, ну, трішечки будете відчувати напругу саме в сімейних питаннях або питаннях, пов'язаних із нерухомістю. Тут може цілий місяць відчуватися напруга, тому що на ваш знак стоїть квадратура, от, до цього сектору. Доведеться багато що змінювати і вирішувати. двадцять другого числа, двадцять другого числа Марс переходить в знак Скорпіона. Марс – це наші дії, наша енергія, куди ми її витрачаємо, як ми діємо в критичних ситуаціях. Марс в Скорпіоні може зробити нас досить ризикованими по відношенню до фінансів. Для того ми захочемо більше мати, мати те, що ми хочемо, те, що ми заслужили. От, такий Марс буде спонукати нас до ризиків у фінансах саме, взяття кредиту, іпотеки. От, хтось може навіть зайнятися якимись магічними практиками, тому що Скорпіон – це в нас магічний. Тут може відчуватися маніпуляції, тиск, от, хтось на когось буде давити психологічно. Ну, дійсно, психологічно може бути тяжко при такому Марсі, зростає агресія. Плюс до всього цей Марс посилює сексуальну енергію. От, і для вас це п'ятий сектор.
Тут для вас положення дуже гарне, от, може бути багато пристрасті у відносинах, також може бути якась велика активність з вашими дітьми, от хтось може завагітніти, але при Марсі потрібно бути обережними, тому що можуть бути і викидні, і операції, і тому ті, хто дійсно вагітний, то потрібно берегти своє здоров'я, тому що п'ятий сектор – це у нас діти, все те, що стосується дітей, а плюс у вас четвертий сектор включається, це теж немовлята, от, і ну, наша сім'я. Тому, хто вагітний, будьте досить обережні цього місяця, бережіть себе. Марс буде квадратити на Плутон, це аспект боротьби, можуть посилюватися бойові дії в цей період, чоловіки стають більш агресивніші, напористіші. От, тут так зростає сексуальна активність, от в когось можна додати пристрасті у відносини, можливо, у вас будуть якісь пристрасні стосунки в цей період або з'ясування стосунків. Також можуть бути ревнощі, маніпуляції, тиск. От, ну, п'ятий сектор – це в нас гарний сектор, тут гарне положення, тому можуть бути і розваги, якісь романтичні вечори по п'ятому сектору, або ви будете багато часу приділяти своїм дітям. От. Ну, потрібно слідкувати за дітьми, щоб нічого не сталося, тому що йдуть негармонійні аспекти до двадцять шостого числа. Там далі вони проходять і все буде добре. Ще забула вам сказати, що в перших числах Юпітер буде квадратити на Марс. І Юпітер з вашого першого сектора, Юпітер у вашому першому секторі, ваш, вашої зовнішності, вашої самооцінки, те, як ви себе презентуєте, подаєте, це ваші дії. І вашому знаку це коли ви боретеся за свою сім'ю, за свої права, за якусь нерухомість. От, тут ви можете сильно переживати за своїх близьких, за дітей, тому що квадратура дає нам певну напругу. І ця напруга стоїть, Марс у нас буде в Терезах, буде давати так сильний квадрат на ваш четвертий сектор, тому ви можете сильно переживати за когось в сім'ї, за батьків, за членів сім'ї, за родину взагалі, за своїх дітей. Дуже слідкуйте за дітьми. От, ну і потрібно теж берегти там якось свою нерухомість, або якщо підписуєте якісь договори чи ще щось, ну, щоб не натрапити ні на яких шахраїв. Досить такий емоційно тяжкий період може бути в перших числах вересня. Далі в нас іде полегшення середина місяця, будуть гарні аспекти між Марсом та Венерою, це між чоловіками і жінками буде гармонія, добре робити якісь покупки, прикрашати себе. От.
Венера ще буде стояти в Леві, і для вас це другий сектор, це ви зможете накопичити якісь свої фінанси, щось заробити, щось придбати. От, а Марс в Терезах буде в вашому четвертому секторі, тому ви можете щось купити для свого дому, от, або щось пов'язане, ну, в дім, в нерухомість вкладати кошти, в будівництво, в ремонти, от все таке. Ну, це середина місяця. Зараз трішечки в нас іде така турбулентність, перші числа, середина гарна, потім з сімнадцятого по двадцяте, двадцять шосте число у нас теж такий турбулентний досить період і в робочих моментах, моментах здоров'я, в партнерських відносинах, от, тобто, ну, потрібно берегти свій емоційний стан, щоб не постраждало наше здоров'я. Далі вже з кінця місяця, там жовтень місяць, будемо бачити, мають вирівнюватися аспекти. Вже ми проживемо коридор затемнень, вже будемо розпочинати якісь свої, ставити нові мрії та плани. От тому такий от у вас вересень місяць. Підписуйтеся, ставте лайки та коментуйте.